Уявіть собі таку маленьку дівчинку, якій мама постійно звертає увагу на її недоліки. Наприклад, вона написала диктант і зробила там одну помилку. І мама каже: дивись, яку помилку ти зробила. Хіба можна було таку помилку зробити? І говорить саме про неї, не звертаючи увагу на те, що більша частина диктанту була зроблена як треба. Така дівчинка, коли виросте, буде весь час незадоволена собою, незадоволена своїми результатами. І попавши на черговий тренінг, як поставити собі цілі на новий рік, і її спитають, а чого ви насправді хочете? Фігуру вона копіює з фітнес-тренерки своєї, гроші з подруги, у якої ані особистого життя, ані здоров'я, але вона вся в бізнесі, в неї є гроші. І таким чином вона поставить собі мега-ціль, а оскільки ця ціль не резонує з внутрішніми цінностями, вона буде дуже швидко виснажена, припинить це досягнення, буде там скіпати свої заплановані дії. Вона відчує ще